Олександрійських вертолітників військової частини 2269, яка дислокується у нашому місті, відзначили державними нагородами України. На жаль, посмертно. Відповідний указ президент України Петро Порошенко підписав 20 червня. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу в органах і підрозділах Міністерства внутрішніх справ України, президент постановив нагородити полковника Бульдовича Сергія Івановича та капітана Кравченка Сергія Миколайовича орденом «За мужність» першого ступеня посмертно. Нагадаємо, що загинули олександрійські гвардійці під Слов'янськом від рук терористів, які обстріляли та підбили гелікоптер Мі-8, у складі екіпажу якого були і вертолітники Олександрійської частини. Ще один олександрієць, штурман екіпажу Олександр Макієнко, тоді був тяжко поранений, але залишився живим. Капітан Макієнко Олександр Миколайович указом президента України нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня. Орден «За мужність» першого, другого та третього ступеня є державною нагородою України, яка надається для відзначення військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та інших осіб за особисті мужність і героїзм, виявлені в умовах, пов'язаних із ризиком для життя. Він вважається одним із найпочесніших після звання Героїв України. Посмертно нагородні знаки передадуть сім'ям загиблих гвардійців. Хоча, звичайно, жодна нагорода не полегшить біль від втрати і не поверне рідним та близьким тих, хто загинув, захищаючи рідну країну.